На північному боці Севастополя розпочалося офіційне будівництво першої у місті сонячної електростанції. На реалізацію масштабного проекту вже знайшли сімдесят п'ять мільйонів гривень та відвели земельну ділянку площею більше п'яти гектарів. За словами підрядчиків, на повну електростанція запрацює вже влітку наступного року.
Сонячна електростанція на вулиці Богданова має стати першим кроком у комплексному вирішенні проблеми забезпечення міста екологічно чистою електроенергією. Реалізація цього масштабного проекту розпочалася два місяці тому завдяки фінансовій підтримці двох приватних українських компаній. Вже закуплені та змонтовані необхідні конструкції, причому сорок вісім відсотків обладнання, що буде працювати заради отримання дорогоцінних сонячних променів вітчизняного виробництва. Наприклад, фотоелектричні панелі, які збирають ці промені.
Солнечные лучи э, преобразовываются в постоянный электрический ток э, тридцать семь вольт. Они потом собираются на инверторах. В инверторах постоянный электрический ток преобразовывается в переменный ток, э, подается на комплексные, комплектные трансформаторные подстанции, которые преобразуют, повышают э, этот электрический ток до нужного напряжения и выдается в сеть.
Як показує досвід країн, що вже активно користуються дарами сонця, кількість енергії, що виробляє така електростанція, не залежить від сезону. Іноді її ка пе де вище взимку, ніж влітку, тільки потрібно вчасно промивати фотоелектричні панелі.
Севастополь получит э, дополнительных энергетических мощностей из этого проекта около трёх и двух десятых э, мегаватт. Стоимость этого проекта э, порядка восьмидесяти миллионов э, гривен. Э, Ну и э, проект, еще раз хочу сказать, что э, благодаря э, активности и, так сказать, и тоже инициативе э, городской администрации, этот проект состоялся именно здесь, практически в центральной части города. Это говорит о том, что э, мы и улучшим, и сделаем надежность энергетического обеспечения в целом компании. Значит, э, фактически выполнены уже все работы по подготовке к присоединению, только будут смонтированы панели и будет запущена э, коммуникация, значит, э, в сеть э, Севэнерго уже будет поступать э, та мощность и та энергия, которая будет получаться от этого проекта.
Окрім севастопольських представників мас-медіа, в монтажі першого модуля електростанції запросили взяти участь і батьків міста.
Мне очень приятно, что те задачи, которые ставит правительство и президент по поиску альтернативных видов энергии, оно сегодня вот в жизни, в этот солнечный день. Это проект э, Севэнерджи, которая значит, закладывает первые основы солнечной э, энергетики в городе Севастополе. Раньше ее никогда не было. Она была только на крышах э, жителей, кто поумнее, у кого деньги есть. А для города э, такой э, программы не было.
Это очень важно для Севастополя, особенно для северной стороны. Нам дополнительные мощности очень нужны.
Плохо, когда нет желания инвестировать в инфраструктуру. Отсюда все проблемы с изношенностью оборудования, с авариями и так далее. И очень хорошо, когда находится инвестор, который позволяет экономике развиваться. Сегодня э, на северной стороне катастрофически не хватает электрических мощностей. И то, что это не просто дополнительные мощности электрические, а совершенно новая технология фото солнечные батареи, то, что сейчас наиболее распространено в мире, в Европе, это дает нам шанс на перспективу развития энергетики в Севастополе в будущем.
Сонячна електростанція на північному боці Севастополя стане п'ятим екологічно безпечним постачальником електроенергії на Кримському півострові. Її кінцевий продукт, який в ідеалі зможе забезпечувати енергію до шестисот багатоповерхових будинків, буде поступати у розпорядження Севастопольенерго за так званим зеленим тарифом, що діє в Україні для джерел альтернативної енергії.